Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, заступник голови Комітету гуманітарної та інформаційної політики, голова тимчасової слідчої комісії у розслідуванні порушення прав дітей у 2021-2022 роках. Всі ви знаєте, що проходить реформа деінституціалізації. Я продовжую інформувати про реальний стан справ у сфері захисту дітей, про провальну дитячу реформу Міністерства соціальної політики. Для того, щоб діти-сироти та позбавлені батьківського піклування були деінституціалізовані, тобто вибули з інтернатних закладів, для них потрібно знайти сім'ї. Для цього потрібно збільшувати кількість прийомних родин, треба їх створювати. Але сьогодні можна констатувати факт, що Мінсоц свідомо робить хаос в системі захисту дітей, робить все, щоб прийомні родини скорочувалися. Виходить так, що діти будуть залишатися в інтернатах. Я зараз поясню, чому. Що очікує прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу? Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення механізму запобігання та протидії домашньому насильству, куди включили з порушенням регламенту правки про зміни в Сімейний кодекс України. На сьогоднішній день громади, сільські та селищні громади не мають повноважень для того, щоб створювати прийомні сім'ї та прийомні родини. Для цього Верховна Рада ще 2 роки тому прийняла відповідний закон, комплексний закон, який би сприяв створенню нових сімейних форм виховання, який би допомагав би дітям. Але міністр соцполітики Жолнович заблокувала цей закон, і 2 роки нічого не створювалося. На сьогоднішній день вона зрозуміла, що дійсно потрібні зміни, що громад немає повноважень, але через колег подали правки з порушенням регламенту лише в Сімейний кодекс. Я хочу пояснити, що це не буде працювати. Потрібні комплексні зміни в закон про місцеве самоврядування, в Сімейний кодекс і так далі, в низку законів. Тому фрагментарні зміни до Сімейного кодексу щодо порядку створення прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, внаслідок яких районні державні адміністрації вже не будуть мати право створювати сім'ї, а у громад без змін у профільний закон про місцеве самоврядування такі повноваження фактично не виникнуть. Тобто, якщо сьогодні ще якось створюють райони, нові райони, прийомні сім'ї, то цим законом, який прийняла Верховна Рада, вірніше, правки, проголосовані Верховною Радою, забирають повноваження в районах, але громади, сільські та селищні, не набувають фактично повноважень без профільного закону. Зміни законодавства потягнуть за собою і зміни щодо соціального супроводу родин і нарахування виплат. І тут є очевидний, як на мене, ризик того, що внаслідок таких фрагментарних змін Взагалі ніхто нічого створювати не буде. Що ми маємо на сьогодні? З 2014 року по сьогоднішній, тобто 10 років, за 10 років втрачено 1000 родин. Тобто щороку на 100 родин становиться менше, при тому, що дітей, яких потрібно влаштувати в Україні, більше 5 тисяч. Тобто їх стає більше, і це проблема, родини потрібно мотивувати. Об'єктивні дані статистики кажуть про те, що створення координаційного центру з розвитку сімейних форм виховання і догляду дітей лише погіршило розвиток сімейних форм виховання. Тобто створений цілий центр, який гастролює по Україні, по країнам Європейського Союзу. Що вони роблять, незрозуміло, тому що їхній результат – це мінус вже цього року, мінус 100 родин. Тобто їх становиться ще більше. А що за розвиток такий? Ну, тим більше, навіть створено при центрі Раду громад координаційного центру. Від таких пафосних назв прийомних сімей не збільшиться. Особливо погано виглядають області, яких координаційний центр визначив як пілотні. Динаміка по областях демонструє скорочення прийомних сімей ДБСТ від мінус 1 у Львівській області до мінус 133 в Херсонській області. Тобто отака динаміка, такі результати роботи координаційного центру з розвитку сімейних форм виховання, який працює вже більше року. На сьогодні офіційна ціль державної політики Міністерства соціальної політики – це скорочення сімейних форм виховання. Тобто ми маємо координаційний центр, який фінансує Євросоюз, а при цьому Мінсоц свідомо скорочує сім'ї. Тобто центр з розвитку сімейних форм, політика Мінсоцу – скорочення сімейних форм. Саме це відображають і оприлюднені нещодавно бюджетні запити, підготовлені Мінсоц. В них міністерство на найближчі роки заплановано шалене скорочення сімейних форм виховання. Тоді не зрозуміло, навіщо створений центр розвитку сімейних форм виховання. Ще раз підкреслюю, з 6317 прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та патронатних вихователів на кінець 2024 року планується зробити 2927 сімей. Так запланував Мінсоц. Через що це має трапитися, яким чином у 2024 році, це не пояснюється. Але Мінсоц і не прогнозує зростання кількості сімейних форм виховання і в подальшому. Це чітко видно з бюджетних запитів, що складав Мінсоцполітики. Я нагадаю, що ці документи, які є підставою фінансування родин, вони є основою бюджетного процесу. Немає в планах Мінсоцу і збільшення розміру фінансування прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Воно так і залишається на такому ж рівні до 2027 року. Можна одночасно казати про необхідність ліквідації закладів, про повернення дітей в сімейні форми виховання і не мати плани на збільшення кількості прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Як це взагалі можливо?
Тобто я констатую факт, що не буде ніякої реформи, якщо профільне міністерство не відображає це у своїх фінансових планах. І тепер стають зрозумілими всі дії Мінсоцполітики останні роки. Це блокування профільного закону 7087, який би розвивав сімейні форми. 2 роки міністр блокує цей закон. Запам'ятаємо, для чого вона це робить, да, це міністр. Хаотичні зміни до підзаконних актів, що ускладнили влаштування дітей в родини, тобто створюється хаос на місцях. Створений Мінсоцом перекос у фінансування прийомних сімей та ДБСТ порівняно з патронатом. Ще раз я підкреслюю, прийомні родини – це ті родини, куди б мали на постійну основу влаштовуватися діти-сироти, отримати нову сім'ю, вони отримують меншу заробітну плату, ніж патронатні родини. Прийомні сім'ї хочуть ставати патронатними сім'ями. Тобто прийомними сім'ями невигідно становитися в нашій державі. Мінсоц має просто такий план максимально знизити кількість прийомних сімей, і вони успішно до нього наближаються, до фіналізації цього плану. Дітей з ліквідованих будинків дитини теж ніхто в ніякі сімейні форми влаштовувати не планує. Фінансування на них теж не було закладено. Вся політика Мінсоцу щодо дітей – це політика руйнації. Нагадаю, що міністерство очолює міністр Оксана Жолнович. Ніхто в Україні не сперечається з тим, що дітям потрібні родини. А для цього потрібно боротися з причинами потрапляння дітей в заклади і розвивати прийомні родини, розвивати усиновлення. І в мене є одне питання, яке би я хотів, щоб всі задавали це питання цим стейкхолдерам, які вже майже 10 років займаються деінституціалізацією. А результату нуль. Нуль. Становиться все гірше, гірше, гірше. Всі органи центральні, які створені, не мають під собою ніякого законодавчого підґрунтя, тобто Національна соцсервісна служба України, Державна служба України у справах дітей, створені з порушенням Конституції, тобто вони не мають сьогодні повноважень. По Конституції всі центральні органи створюються законами України, ці служби створені постановою Кабінету Міністрів. Тобто вони не мають повноважень, нічого зробити вони не можуть. Координаційний центр, який фінансується з Європи, отримує кошти, гастролює по Україні, ситуація тільки погіршується. Проводиться безліч всіляких заходів про успішний успіх, всі щось звітують. Навіть вчора відбувся круглий стіл в стінах Верховної Ради, Про що мріють діти в інтернатних закладів, куди запросили дітей-випускників інтернатів, які б мали поділитися долею своєю, проблемами. А крім того, що вони мали поділитися, їх потрібно було почути. Представники Верховної Ради були на цьому. Але, на жаль, ті, хто має це робити, міністр соцполітики, голова координаційного центру Тулякова, прийшли лише тільки, щоб, я так розумію, прочитати якісь стандартні фрази і потім пішли. Це все відбувається для галочки. Я хочу ще раз підкреслити, ну, мені здається, вже потрібно поставити крапку і запитати з тих, хто має щось зробити, запитати за результати. Якщо умовою призначення міністра соцполітики, умовою призначення голови координаційного центру було створення прийомних сімей, зростання прийомних сімей, сьогодні ми маємо падіння, сьогодні ми маємо хаос в захисті дітей. Нас чекає безпритульність з таким підходом. Тому час запитати в цих всіх людей, цих чиновників, що вони зробили, або запитати з них за те, що вони зробили і що вони наробили. А я продовжую інформувати суспільство про реальний стан справ у захисті дітей. Система захисту дітей терміново потребує змін. Павло Сушко, заступник голови Комітету гуманітарної інформаційної політики. Разом до перемоги і слава Україні!